Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Проблеми міста Сокиряни, про які я викладаю відео свої, от багато хто з моїх підписників каже: а тут про свої Сокиряни викладаєш і викладаєш відео. Я відповідаю їм, шановні підписники і всі, хто дивиться український історичний YouTube канал Єгор Кравцов. Проблеми міста Сокиряни – це проблеми всієї України. І одною з таких проблем є вода. На превеликий жаль, вода в Україні зникає і багато де, в тому числі на Сокирянщині, в половині сіл води вже або мало дуже залишилось в криницях, або немає. А в місті Сокиряни ще одна проблема така. Колонки, старі чавунні колонки ще з радянських часів. В радянські часи вода була безкоштовна по всьому місту, і все місто набирало безкоштовну воду старих чавунних колонок радянських ще на вулиці. Вуличні колонки, як їх з любов'ю називали сокирянці. А потім що за часів незалежної України поступово води не стало у цих колонках. І от як повідомляють мені жителі міста Сокирян, на вулиці Покровській, останній поворот наліво, такі координати зі слів жителів міста Сокиряни, була колонка чавунна, ще радянська, і з неї текла вода. Чудово! Жителі брали, там 4 начебто будиночка, брали цю воду і платили по 50 гривень в місяць міській раді. А потім вода начебто зникла. Звернулися жителі в міську раду, кажуть, що ми будемо платити по 50 гривень, а міська рада начебто відмовила їм. І води в колонці немає. І люди ходять з кінця вулиці Покровської аж угору, на другий кінець вулиці набирати воду. Ось такі проблеми з водою в місті Сокиряни. І це вже не перший раз жителі міста Сокиряни скаржаться на відсутність води, на поганий стан постачання води, на проблеми з постачанням водою і на погану якість води, яку постачає наш комунгосп ЖКХ. Я розумію проблеми ЖКХ. Я дуже розумію. Дуже розумію проблеми тих людей в ЖКХ, які відповідають за воду. Прогнивші всі комунікації. Ніхто ж не думає, що в Сокирянах комунікаціям підземним, ну я не знаю, років вже 50 більше. Ну, 70-го року ці комунікації, так, з 70-го, 75-го року. Це скільки років? 50? Більше навіть, під 60.
І що рано чи пізно ці всі комунікації прогниють, і в Сокирянах буде що просто аут з водою. Про це ніхто не думає, на превеликий жаль, з нашої влади, з міської влади. Уже зараз, на мою думку, потрібно що? Брати десь кредити, залучати якихось донорів, щоб міняти всю систему водопостачання міста. Знаходити за кордоном. Скажете, хто це буде робити? Так у нас 150 чиновників в Білому домі міської ради сидять з 9 до 5. Так вони б цим займались, так? Я розумію, вони ходять в Тайстру, беруть булки, каву, ходять, їдять піцу в Зодіакове. Ну, якось так. Коротше кажучи, на вулиці Покровська начебто була колонка, останній поворот наліво, а потім вода в ній зникла, і люди і готові платити міській раді, а міська рада що відключила воду. От така інформація ходить серед жителів міста Сокиряни. Буду вважати її інсайдерською, попрошу міськраду її перевірити і дати відповідь. Чому, незважаючи на те, що жителі Покровської там 4 будиночка платили за цю воду по 50 гривень, їм цю воду не дають, якщо ця інформація правильна. Я думаю, міськрада її перевірить і дасть відповідь. А проблеми з водою, з водопостачанням потрібно вирішувати кардинально. Це я звертаюсь до нашого голови Сокирянської ОТГ Василя Козика, до пані Оксани Іванівни Бабій, яка очолює місто Сокиряни, є відповідальною від міськради, і пройтись по вулицям не хоче, і говорити з людьми не хоче, і сокирян рідних не бачить, тільки катається на своєму автомобілі і займається своїми справами, фактично плюнувши на людей та й плюнувши на місто. Ну так по факту говорять люди, привожу слова людей. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І не перекладаємо проблеми води на ПУЖКХ, на тих хлопців, які роблять по воді день і ніч, геройських хлопців, день і ніч, в мороз, спеку, дощ. Проблемами води повинна займатися наша міська рада. Реально займатися, а не просто латати час від часу водогін. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Сокиряни, Чернівецька область.